Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так розповсюдити це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді каварна. У них же був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварсько і дуже не по чесному. Але Європа отак переживає за себе. Да? І, напевне, Певні домовленості зі сторони з Україною їх них є. Тому а, то, всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше, як їх прагматичний якийсь розчок, типу як свою країну спасати, і як руками України. Тобто, з одної сторони вони приймають те, що Україна дуже сильна, а, вони не здатні всі, всім альянсом воювати так, як Україна, і так далі. Але з іншої сторони. Ну, вони просто кидають українців на м'ясо, отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій ситуації дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там розуміли. Слава всім українцям, які досі тримаються, все буде контент. Хата на зв'язку.